Фрідріх Ніцше. Жадання влади. 22. Християнство, скоро лиш відійшовши від своєї первісної основи найнижчих верств підземного царства античності і пнучись до влади поміж варварських народів, уже не спирається на виснажений люд, а вербує собі вірних поміж диких, несамовитих людей, сильних, але безпорадних. У ньому невдоволеність собою і саме страждання, не надмірна подразливість і вразливість, як у буддистів, а радше навпаки, могутнє жадання завдавати болю, обертати внутрішню напругу на недобрі думки й учинки. Аби запанувати над варварами, християнству були доконечні варварські уявлення й вартості, віддання на пожертву первістка, пиття крові на причасті, зневага до культури й духу, найрізноманітніші тілесні й нетілесні муки, надміру пишний культ. Буддизм – релігія зрілих народів, зичливих і лагідних надміру духовних рас, які занадто вразливі. Європа не доросла до цього ще й досі. Буддизм навертає ті народи до миру і радощів, духовної дієти і певної суворості до тіла. Християнство прагнуло запанувати над хижаками, зробити їх недужими, спосіб, до якого воно вдалося. Ослаблення – християнський рецепт приборкання, отже, цивілізації. Буддизм – релігія прикінцевої цивілізаційної втоми. Християнство ще ніякої цивілізації не застає і будує її залежно від обставин. 23. Я ще раз нагадую, що буддизм незмірно холодніший, об'єктивніший і реальніший від християнства. Йому й нітрохи не треба робити пристойними свої страждання і вразливість, запроваджуючи уявлення про гріх. Він просто проголошує те, що думає: «Я страждаю». Проте для варварів у стражданні немає нічого пристойного. Їм спершу потрібно розтлумачити, дати запоруку, що вони справді страждають. Адже інстинктивно вони заперечують страждання і воліють терпіти їх мовчки. І саме тут, у великій пригоді, стає слово «чорт». В людини є надміру могутній страхітливий ворог. Чого ж тут соромитись, що він завдає страждань? Християнство має кілька добрих прикмет, які воно завдячує Сходові. Насамперед воно знає, що зрештою цілком байдуже, правдиве щось чи ні. Та коли в правдивість вірять, те щось набуває величної ваги. Правдивість і віра в правдивість – ось два цілком відмінні, майже протилежні світи інтересів, і приходять до них геть різними шляхами. Знати про це досить, щоб стати мудрим на Сході, так це розуміли брахмани, Платон і послідовники будь-яких шкіл езотеричної мудрості. Якщо, наприклад, щастя полягає у вірі про звільнення від гріха, то й потреби ніякої немає, щоб його передумовою була гріховність людини. Досить, щоб вона почувалася грішником. Зате той, кому насамперед потрібна лише віра, мусить зректися розуму, знань і досліджень.
Шлях до істини просто заборонюють. Міцна надія значно сильніша спонука до життя, ніж будь-яке одиночне щастя, що відбулося насправді. Страдників треба живити надією, яка не вмре, бо її не спонукає ніяка дійсність. Не вмре, бо ніколи не справдиться, отже потойбічними сподіваннями. Саме через цю здатність підбадьорювати безталанних греки вважали надію лихом із лих, найпідступнішим лихом. Її лишили в скарбниці Пандори. Щоб зародилася любов, Бог мусить бути особою. А щоб зачіпати найглибші інстинкти, Бог має бути молодим. Для жіночої жаги наперед висувають вродливого святого, для чоловіків – Марію. Це зумовлене тим, що християнство прагло зіпнутися там, де зміст культу давно вже визначили культи Афродіти або Адоніса. Вимога цноти посилювала жагу й глибину релігійних інстинктів. Культ робився тепліший, мрійливіший, душевніший. Любов – це стан, за якого людина бачить речі здебільшого не такими, якими воно є насправді. На її вершині оманлива сила, яка водночас підсолоджує і прояснює. Коли є любов, людина найвитриваліша. Вона терпить усе. Отже, йшлося про те, щоб створити релігію, в якій можна любити. І тоді вже найтяжче лихо не заперечить людину. Вона його просто не побачить. Оце й усе про три християнські чесноти: віру, надію, любов. Я ж назву їх християнськими мудрощами. Буддизм надто зріле і занадто позитивістське вчення, щоб отак мудрувати. 24. Тут я порушу тільки проблему зародження християнства. Перший принцип її з'ясування такий. Християнство можна збагнути тільки на тому ґрунті, на якому воно постало. Це аж ніяк не рух, спрямований проти єврейських інстинктів, навпаки, саме воно є їхнім закономірним наслідком, ще однією ланкою їхньої страхітливої логіки. Адже Спаситель каже, рятунок прийде з Юдеї. Другий принцип такий: психологічний тип галілеянина можна розпізнати ще й досі, тільки виродившись, отже скалічивши і набравши чужих рис. Він продався би на те, щоб у ньому вбачали образ Спасителя людства. Євреї – найдивовижніший народ в історії людства. Коли перед ними постало питання бути чи не бути, вони цілком і твердо і за всяку ціну обрали буття. Та ціна складалася з докорінного перекручення природи, всього природного і реального, всього навколишнього і внутрішнього світів. Вони вийшли за межі всіх умов, за яких доти міг і мав жити народ. Вони обрали уявлення, які суперечили природним умовам, а релігію, культ, мораль, історію і психологію послідовно і без вороття обернули в протилежність їхньому природному змістові.
Той самий феномен, але в несказано більшому вимірі, і лише як копію ми побудуємо і в християнстві. Якщо порівнювати із святим народом, християнська церква не могла навіть претендувати на оригінальність. Отже, євреї – найнебезпечніший народ в історії людства. Наслідки їхніх дій так відвернули людство від правди, що воно ще й досі гадає, ніби Христос проти євреїв, навіть не усвідомлюючи, що це останній єврейський чинник. У своїй генеалогії моралі я вперше психологічно розтлумачив протилежність шляхетної моралі і моралі образи. Ця друга мораль постає внаслідок заперечення першої і є, по суті, юдейсько-християнською мораллю. Аби щастило відкидати все, що на землі репрезентує і потверджує силу, красу, звичайність і життєвий розквіт, інстинкту образи, що тут обернувся в генія, було доконечно вигадати інший світ, у якому те потвердження життя трактовано як зло, як гидоту. З погляду психології, єврейський народ мав найнездоланнішу життєву силу. Адже потрапивши в неможливі життєві обставини, він, керуючись найглибшою мудрістю виживання, доброхіть перейняв усі інстинкти занепаду. Але вони над ним не панували, завдяки їм він здобувся на силу, що могла опиратися світові. Євреї – протилежність усім занепадам, але так вправно прикидаються ними, що завдяки своєму неперевершеному сценічному генієві створюють ілюзію, ніби вони справді на чолі всякого занепадницького руху, як от Павлове християнство, і обертають його на щось незмірно сильніше, ніж будь-яке життєствердне вчення. Для тих з-поміж євреїв і християн, котрі пнуться до влади, отже для людей священицького штибу, занепад лише засіб. Життєві інтереси таких людців полягають у тому, аби людство зробити недужим і, споплюживши життя і несучи йому погибель, перекрутити уявлення добро і зло, істина та омана. 25. Історія Ізраїлю неоціненна як типова історія виродження всіх природних вартостей. І я перелічу 5 фактів, що потверджують цю заяву. Спочатку, насамперед, за часів існування царства, Ізраїль теж до всього ставився правильно, отже природно. Його Бог Єгова був виявом усвідомленої сили, радощів і надії. Від нього сподівалися перемог і спасіння, з ним вірили, ніби природа дасть усе, що потрібне людям, насамперед дощ. Єгова Бог Ізраїлю, отже й Бог справедливості. Це логіка всякого народу, що має незалежність і силу, а тому й чисте сумління. В пишних культах проступають обидва аспекти самоствердження народу. Він дякує за ласкаву долю, що підтримує його розквіт, і дякує за сприяння змін пір року, за тлусну худобу і родючий лан. Такі відносини ще довго зостаються ідеалом, навіть по тому, як трагічно змінились обставини.
В країні запанувала анархія, зовні напирали асирійці. Але народ невідступно марив про царя, який був би сміливим войовником і суворим суддею. І найсильніше це висловив типовий пророк. Так з тієї доби називала сатирика і критика Ісая. Але жодна надія не справджувалася. Старий Бог уже не міг доконати того, що робив раніше. Люди мусили відсуратися його. Що ж сталося? Люди змінили свої уявлення, позбавили їх природності і, сплативши таку ціну, цупко вчепилися за них. Єгову, Бога справедливості, вже не ототожнює з Ізраїлем. І він не править за символ народного духу. Це тільки Бог залежний від обставин. Уявлення Бог стало знаряддям у руках священницьких агітаторів, які відтоді всяке добро тлумачили як ласку, а кожне лихо як кару за непокору Богові, як гріх. Ці брехливі пояснення такого нібито морального світового ладу відразу й до віку поставили догори дригом природні уявлення причини і наслідку. Коли людина, вперше вдавшись до уявлень нагорода і кара, випхала із світу природну причинність, то натомість допустила протиприродну. І за нею вже нестримно посунула вся решта неприродності. З'явився Бог, який вимагає, замість того, який сприяє, дає пораду, впевненість і зрештою надихає на кожен сміливий учинок. І мораль вже не відбиває умови життя і розвитку певного народу, не відтворює найпримітивніші йому життєві інстинкти, а ставши абстрактною, починає заперечувати життя. Мораль – це страхітливе зубожіння фантазії, і вона зурочує геть усе. Що таке юдейська, а чи християнська мораль? Немає випадкових учинків, є провини. Нещастя запаскудили словом гріх, будь-які гаразди таврують як небезпеку, спокусу, фізіологічні негаразди затруїли хробаком сумління. 26. Перекрутивши уявлення про Бога і погляди на мораль, юдейське духовенство не спинилося. Можна ж обійтися без усієї історії Ізраїлю, отож геть її. І доказом, як чудово перекрутили її ті священники, є добра половина Біблії. Вони з нечуваним глумом, відкинувши будь-яку історичну трагедію і реальність, убрали історію власного народу в релігійні шати. Отже, витворили з неї безглуздий механізм спасіння, що складався з провин перед Єговою і наступних кар, і з побожного схиляння перед ним і подальших винагород. Якби за тисячі років церковні тлумачення історії не зробили нас майже глухими до вимог правдивості в історії, цей найганебніший акт фальшування історії вражав би нас незмірно дошкульніше. В церкві екселентували філософи, брехні про моральний світовий лад оплели весь розвиток навіть новітньої філософії. Що таке моральний світовий лад?
Те, що Божа воля відразу до віку вказує людині, що їй можна робити, а чого не можна. Те, що вартість народу і кожної людини, зокрема, визначені тим, наскільки вона покірна Божій волі. Те, що Господня воля порядкує долею кожного народу і кожної особи, отже карає і милує. Коли б на місці цієї жалюгідної брехні стояла правда, ми би казали, священики паразитичні людці, що живуть лише коштом усіх здорових життєвих виявів, надуживають Боже ім'я. Порядок, за якого вартість усього визначає священник, називають царством Господнім. Засіб, завдяки якому досягають такого стану або підтримують його, називають Божою волею. Окремих людей, цілі народи, історичні доби вони з незворушним цинізмом оцінюють залежно від того, сприяли вони чи опирали священицькій могуті. Тепер ми бачимо їхню роботу. В руках юдейських священиків величні доби історії Ізраїлю стали часами занепаду. Вигнання і нескінченні віки поневірянь обернено в довічну кару за колишню велич, часи, коли ще не було священиків. З могутніх незалежних героїв ізраїльської історії поробили залежно від потреби жалюгідних полохливих нікчем або ж безбожників. Психологію будь-якого визначного вчинку звели до ідіотської формули покірний або непокірний Богові. Подальший крок такий: Господня воля, тобто умови, які зберігають панування священиків, має бути відома, і для цього потрібні откровення. Отже, по-нашому, доконечна грандіозна літературна фальшивка – Святе Письмо. Його оприлюднили з усією священицькою помпою, спокутництвом і нескінченним голосінням про безвічний гріх. Господня воля вже давно була звісна. Лихо ж полягало в тому, що люди відцуралися Святого Письма. Адже волю Божу розвістили ще й Мойсеєві. Що ж сталося? Священник гостро і послідовно дійшовши й до малих та великих податків, які йому мають платити, не забувши й про найласіші кусні м'яса, адже священник пожирач бівштексів, відразу й до віку сформулював усе, що йому заманулося, отже, Господню волю. Відтоді всі повсякденні справи владнали так, щоб священник був доконечний усюди. При всякій природній життєвій події, народженні і шлюбі, хворобі та смерті. Вже й не кажучи про жертви, трапези, з'являвся святий паразит і у всьому відбирав природність або його мовою все освячував. Бо ж треба збагнути таке. Кожен природний звичай, будь-яка природна установа, держава, судочинство, шлюб, піклування про бідних і недужих, усі вимоги життєвих інстинктів, одне слово, все, що має самостійну вартість, було дорешти зневажене і знецінене внаслідок паразитизму священиків чи то морально-світового ладу.
Кожна подія потребувала санкції, була доконечна сила, яка надає всьому вартість, отже заперечує природу, ніби творячи ту вартість на свій кшталт. Священник знецінює природу і відбирає в неї святість. Лиш узявши таку ціну, він ще може існувати взагалі. Непокору Богові, отже священику, законові, тепер уже називають гріхом, а спосіб знову замиритися з Богом, як звичайно, є тільки способом ще глибшого впокорення священику. Спасіння дає тільки він. Із погляду психології будь-яка громада, де порядкують священики, доконечні гріхи. Адже гріхи – правдива підпора влади, священик живе з гріхів. Грішники йому просто необхідні. Його найвищий принцип – Господь прощає тим, хто несе покуту. Отже, по-нашому тим, хто покорився священикам. 27. І на такому сфальшованому ґрунті, де найглибші інстинкти панівного класу заперечують природу, всяку природну вартість і будь-яку реальність постало християнство, смертельний і досі неперевершений ворог усякої реальності. Священний народ, який до всього приклав лише священницькі слова і вартості, з рішучою послідовністю, від якої аж лячно ставало, відділив від себе як нечисте, як світ, як гріх, усе, що далі втілювало владу на землі. Інстинкт спонукав цей народ вигадати останню логічну, аж до самозаперечення формулу. Християнством він спонукав позосталу форму реальності. Священний обраний народ, саме існування юдеїв. Відбулася нечувана подія, нечисленний бунтівничий рух, який охрестили ім'ям Ісуса Назарянина, став ще одним виявом юдейського чи інакше священицького інстинкту, що вже не міг терпіти як реальність навіть самих священиків. Його створило ще жалюгідніше животіння, ще нереальніший погляд на життя, ніж той, що породив церкву. Християнство заперечило церкву. Я не знаю, проти чого піднімався бунт, зрозуміли чи ні його призвідницю Ісуса, але навіть якщо він не поставав проти юдейської церкви, церква розуміла той бунт саме так, як ми говоримо про нього сьогодні. Це був бунт проти добрих і праведних, проти священного Ізраїлю, суспільної ієрархії, не проти занапащень, а проти каст, привілеїв, порядку і звичаю. Це була невіра у вищих людей, тверде ні теології священикам. Але ієрархія, на яку тієї миті замірялася, була ніби будівлею на полях, завдяки якій ізраїльський народ узагалі ще міг триматися посеред води. Була останньою на силу здобутою можливістю зберегти народ рештками його незвичайного політичного існування.
Напад на неї був наскоком на найглибші народні інстинкти, на найупертіші, ще й досі не бачені на землі намагання зберегти свій народ. Цей святий анархіст, який підбурив простолюд, усіх покидьків і грішників, усіх парій юдейства супроти панівного ладу, та ще й мовою, яка, коли вірити Євангеліям, ще й сьогодні допровадить до Сибіру, був політичним злочинцем, якщо тільки може існувати політичний злочин у напрочуд неполітичній громаді. Це привело його на хрест, і напис на тому хресті був доказом. Розп'яли його за власну провину, і немає ніяких підстав, щоб, як це часто роблять, казати, ніби розп'яли його за провини інших. 28. Зовсім інше питання полягає в тому, чи він усвідомлював таку суперечність узагалі. Може, його просто вважали за вираз тієї суперечності. І тут я торкнуся проблеми психології Спасителя. Признаюся, що лише кілька книжок мені читалися так важко, як Євангелія, і труднощі, з якими я зіткнувся, відмінні від тих, про які свідчить незабутня перемога допитливого духу німецьких учених. Колись давно я, як і кожен молодий учений, із мудрою неквапністю витонченого філолога смакував працю незрівняного Штрауса. Тоді мені було 20 років, а зараз я вже надто споважнів, щоб читати ту книжку. І мене нітрохи не обходять суперечності переказу. Хіба святі легенди взагалі можна називати переказом? Оповідки про святих – найдвозначніші з-поміж усіх літературних утворів. Удаватись до наукових методів при вивченні їх, якщо немає ніяких інших пам'яток, видається мені наперед приреченою справою. Це просто вчене неробство.